Доброго-доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Всім привіт-привіт! Татам, мамам привіт, дідусям, бабусям теж. Збирайтеся всією родиною, і ми будемо продовжувати читати казки про звіряток. Беріть свої улюблені подушечки, ковдрочки, улюблені іграшки. Тати, мами, дідусі, бабусі наливають собі горнятко кави, чаю чи какао і будемо починати. А наша казка сьогодні називається «Лікувальний фотоапарат». Цікаво. Як це з допомогою фотоапарата можна вилікувати? Жила собі зебра на прізвисько Тільняшка. Зебра як зебра, тільки вона весь час плакала. І вранці, і вдень, і ввечері, і навіть у вісні. І перед їжею теж плакала. Після їжі ревіла, книжки читала, ридала, зуби чистила, сльозами заливалася. Пісеньки і ті були у неї плаксиві. Марно під її вікнами малі звірятка кричали: «Якщо хочеш не хворіти, перестань весь час ревіти». Марно доктора всілякі ліки виписували. Ані жарторин, ані сміхофол на неї не діяли. Нічого їй не допомагало. Навіть уколи веселину. Зебру просили, вмовляли, припрошували, благали. Заспокойся, витри сльози. А вона ще більше плакала. І не дарма ж у дворі висіли 10 мотузок для сушіння носових хустинок. Якось у гості до зебри тільняшки завітало слоненя Лус із фотоапаратом на шиї. Зебра дуже здивувалась і навіть на хвилину сльози лити перестала.
А слоненя Лус і каже: що з тобою? А продовжуй дальше плакати. Чи тобі набридло? Мені ніколи не набридає плакати. А навіщо ти прийшов? А я прийшов, щоб тебе сфотографувати. Ну, заплач. Ну, чого тобі варто? Заплач. А то у мене світлина не вийде. Мені жодної світлини не треба. Тобі, може, й не треба. А для журналу світові рекорди вона просто-просто необхідна. Які ще рекорди? Звичайні, світові. Ти ж у нас тепер чемпіонка. От скажеш. Правда, правда. Є серед нас чемпіони з бігу, стрибків, плавання. А ти, тільняшко, чемпіонка світу серед плаксерів напівсередньої ваги. Не бажаю бути чемпіонкою. Мені це не подобається. А ти заплач, якщо не подобається, заплач. І слоненя Лус приготувався натиснути кнопку фотоапарата. Даремно стараєшся, нічого у тебе не вийде, уперлася зебра. Постояв, постояв фотограф і пішов ні з чим. А тільняшка з того часу так більше жодної сльози і не зронила. Дуже їй не хочеться бути чемпіонкою світу серед плаксерів середньої ваги. Усі звірі вирішили так. Напевно, у слоненяти Луса не простий фотоапарат, а лікувальний, тому що воно зуміло вилікувати зебру тільняшку краще за всяких докторів. А серед вас, діти, зустрічаються плакси-вакси? Думаю, що ні. Ось вам така сьогодні плаксива казка. А мені що? А мені вподобайка, підписка та дзвіночок. Ну все, пока-пока. Я поїхала готуватись до веселіших казок.